Всім привіт! З вами клуб Хвостики. Перед вами неймовірно ласкаве кошеня, їй всього п'ять місяців. Її звуть Мусінька. Її разом з сестричкою, такою ж самою руденькою, викинули колись у дворі, зовсім молочними, і їх вигодовували люди вручну. Тепер вони підросли, за цей час ніхто не взяв їх в сім'ю, і вони вже стерилізовані. Тобто Мусінька вже повністю готова для життя майбутнього, без турбот. Вона стерилізована, вакцинована та оброблена. І просто неймовірно ласкава. Кажуть, що вони були дикими. В це важко повірити, тому що і Мусінька, і Бусінька тут в чужому місті, в паркові, мене бачать вперше, і вони так муркочуть, так обіймаються, такі ласкаві, просто не можу повірити, що вони були дикими. Ми дуже хочемо, щоб хтось забрав їх нарешті в люблячу родину. Будь ласка, якщо ви шукали собі кошеня, це неймовірно класний варіант, тому що вона дуже ласкава, вона буде вас обіймати, зігрівати осінніми вечорами. Або, можливо, ви захотіли би взяти одразу двох руденьких е, кітічок, вони обидві стерилізовані, тому хлопот у вас ніяких не буде. Мусінька шукає дім. Мусінька, покажись, покажись. Зробіть, будь ласка, репости, тому що саме репости допомагають шукати дім хвостикам.